Друзі, всім привіт! Знову Рено Megane 3, 2012 рік. І ось хто, може, тільки купив таке авто, є такий ключ-карта. Називається вона ключ-карта. О, і, наприклад, якщо у вас тут сіла батарейка і ви не можете відкрити машину, такий маленький лайфхак або функція така, да? О, той, хто ще не розібрався в цій машині, є тут кнопочка біленька, бачите така? Ось вона. Ви на неї натискаєте і тянете до себе. Одною рукою це погано робить зараз. Ось, і тянете до себе. І коли ви її витягуєте, у вас з'являється що? Ось такий ключик. І цим ключиком ви можете відкрити машину. Потім його назад сюди поставити так. Ось. І все. Потім вставити ось сюди. І машина заведеться. А потім ви вже купите собі батарейку і все у вас буде гаразд. Друзі, ставимо лайк, підписка, далі більше. Всім гарного дня, всім миру і радості.